Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
І якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. Зараз ми поспілкуємось, у мене прийде команда, а вже ж я попрошу всі можливості у соцопитуванні, у платформ найближчий тиждень-два. Для мене це важливо, і ми зробимо це публічну інформацію. Показати довіру до президента України, до президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Ми до всього готові, до Туска, до британця, до Ердогана, я думаю, найближчих наших партнерів. Мені здається, це дуже важливо подивитись. І я обов'язково оприлюдню ці цифри для того, щоб все-таки коло навколо президента Трампа дезінформаційне, все-таки ми повинні впливати на нього, тому що я не знаю, де вони зустрічаються, в Мар-а-Лаго або в Вашингтоні, але постійні люди, безумовно, навколо нього. І представники, я знаю, і Угорщини, і лобісти словаків, і я маю на увазі не людей, не просто про людей, так, ми про політиків говоримо. І все це навколо того, щоб ну, просто зробити все, щоб, ну, скажімо так, Україна була слабкою. А для нас важливо, щоб донести правду.